Там місце отлично, там це.
Ну, подивимося.
Ну, запропонуйте.
Озерище там освіщали безплатно хай би. А що?
Так, слідуюче. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки з кадастровим номером 0554.
Третя земельна ділянка, теж Озерище, господарський двір, площа 3 гектара. Теж виставляємо на аукціон.
Це не там, де ті.
Це бригада.
Бригада, це бригада.
Це бригада. Тік же воно там часто вже.
Ну,
Так, запитання.
нема.
Нема? Комісія.
Розглядала, просимо підтримати.
Рішення.
Провести земельні торги в формі електронного аукціону з продажу права оренди на земельну ділянку площею 3,66 гектара. Контроль покласти на комісію.
Так, зміни доповнення. Нема? Лічильна комісія за основу в цілому.
За.
Бакумець Оксана, Бойко Анатолій, Виноградова Тетяна, Голуб Андрій, Голуб Ніна, Джуриленко Леся відсутня, Завадський Євгенія, Іванова Валентина, Кисляк Ігор,
За. За.
За.
Лисогор Алла відсутня, Наливайко Тетяна відсутня, Розе Ольга, Савченко Світлана відсутня, Слюсар Іван відсутній, Тертиця Василь відсутній, Трохимець Олександр, Тукаленко Марія, Харченко Людмила за, Коростина Наталія, Чемата Андрій,
За. За. За.
Да. За.
Чаруха Олександр відсутній, Геращенко Сергій.
За. Рішення прийнято. Надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки, яка розташована за межами населеного пункту села Келеберди в адміністративних межах Ліплявської сільської ради для реконструкції існуючих будівель під об'єкти рекреаційного призначення.
Значить, це в Келеберді Рибстан, його ми майно викупили, земля в оренді зараз перебуває. Цільове призначення земельної ділянки для риборозведення, вони, орендарі хочуть змінити цільове під рекреацію. Значить, ми надавали їм такий дозвіл у грудні прошлого року, але в зв'язку з тим, що була заборона, не підписаний указ президентом про перенесення розробки комплексних планів до 28 року, детальні плани не можна було розробляти за межами населених пунктів, крім меж. Зараз цей дозвіл є, вони пішли на містобудівну. Містобудівна рада сказала поновити таке рішення. Тобто ми поновляємо це рішення, те буде втрачає чинність і передаємо їм на містобудівну раду для розробки детального плану.
А хіба воно там за межами?
За межами.
Воно за межами.
Та я знаю, за там.
Воно не в межах, воно за межами.
Так, ще запитання. Нема? Комісія.
Розглядала, просимо підтримати.
Рішення.
Надати дозвіл на розробку детального плану території для реконструкції існуючих будівель під об'єкти рекреаційного призначення, контроль покласти на комісію. А, вважати таким, що рішення сільської ради від 19 грудня втратило чинність.
Контроль покласти на комісію.
Так, зміни доповнення. Немає? Лічильна комісія за
Бакумець Оксана. Бойко Анатолій. Виноградова Тетяна. Голуб Андрій.
За.
Голуб Ніна.
За.
Джуриленко Леся відсутня. Завальський Євгеній. Іванова Валентина.
За.
Кисляк Ігор.
За.
Лисогор Алла відсутня. Наливайко Тетяна відсутня. Розе Ольга. Савченко Світлана відсутня. Слюсар Іван відсутній. Тертиця Василь відсутній. Трохимець Олександр. Тукаленко Марія. Харченко Людмила за. Коростина Наталія.
За.
Чемата Гліб.
За.
Чаруха Олександр відсутній. Геращенко Сергій.
За. Рішення прийнято. Слідуюче про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель громадянці Кавун Тетяна Петрівна.
Будинок розташований в селі Ліплява, вулиця Тичини, 6. Громадянка має у власність будинок цей, земельна ділянка не оформлена, хоче оформити під будинком земельну ділянку у власність.
Це де?
Тичина 6.
Це в хуторі.
Хуторі?
Бабульського.
А, Бавольський.
Таня.
А.
Так.
Дочка Валі документацію.
Запитання ще? Нема? Комісія.
Розглядала, просимо підтримати.
Рішення.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки, передати безоплатно у власність громадянці Кавун Тетяні Петрівні земельну ділянку загальною площею 0,25.
Да. Померти немає. Померти.
Контроль покласти на комісію.
Так, зміни доповнення.
Нема.
Нема. Лічильна комісія за основу і в цілому.
Бакумець Оксана.
За.
Бойко Анатолій. Бойко Анатолій. Виноградова Тетяна. Голуб Андрій.
За.
Голуб Ніна.
За.
Джуриленко Леся відсутня. Завальський Євгеній.
За.
Іванова Валентина. Кисляк Ігор.
За.
Лисогор Алла відсутня. Наливайко Тетяна відсутня. Розе Ольга. Савченко Світлана відсутня. Слюсар Іван відсутній. Тертиця Василь відсутній. Трохимець Олександр. Тукаленко Марія. Харченко Людмила за. Коростина Наталія.
За.
Чемата Гліб.
За.
Чаруха Олександр відсутній. Геращенко Сергій.
За. Рішення прийнято. Про внесення змін до програми підтримки діяльності органів виконавчої влади на 25-28 роки. Містік Наталія Григорівна. Які зміни?
Минулого року, 19 грудня, ми з вами приймали програму підтримки діяльності органів виконавчої влади. До нас звернулася Черкаська районна військова адміністрація, щоб ми до цієї програми внесли зміни. А саме які? Там, де в нас у програмі завдання і заходи програми, внесли пункт забезпечення національної безпеки. В змісті заходів програми внесли зміни і додали, що кошти будуть надаватися на виготовлення продукції для забезпечення мобілізаційних завдань, реалізації рекрутингової кампанії. Ці зміни ми внесли, і вже програма і заходи у нас із новими внесеними змінами.
Так, запитання. Нема запитань?
Нема.
Комісія.
Розглядали, просимо підтримати.
Так, рішення.
Відповідно до пункту 22 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частини 2 статті 85 Бюджетного кодексу України, за погодженням з постійною комісією сільської ради з питань фінансів, планування бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій, сільська рада вирішила внести зміни до програми підтримки діяльності органів виконавчої влади на 25-28 роки. Далі програма, затвердженої рішенням сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 48. Розділ програми, перелік завдань і заходів програми доповнити пунктом 5 такого змісту: забезпечення національної безпеки. Додаток до програми викласти в новій редакції, що додається. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, планування бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій.
Так, зміни доповнення. Нема? Лічильна комісія закінчена.
Бакумець Оксана, Бойко Анатолій, Виноградова Тетяна, Голуб Андрій, Голуб Ніна,
За.
За.
Чуриленко Леся відсутня, Завадський Євгеній, Іванова Валентина, Кисляк Ігор,
За.
За.
Лисогор Алла відсутня, Наливайко Тетяна відсутня, Розе Ольга. Савченко Світлана відсутня, Слюсар Іван відсутній, Тертиця Василь відсутній, Трохимець Олександр, Тукаленко Марія, Харченко Людмила за, Коростина Наталія, Чемата Гліб, Чаруха Олександр відсутній і Геращенко Сергій.
За.
За. Рішення прийнято. Так, повістка дня сесії вичерпана. Сесія закрита. Так, спасибі за роботу.
У мене питання.
Да.
А як там справи <clears throat> з алеєю слави?
Підожди, підожди, не питай.
Та ніяк.
Нічого не рішається, нічого.
Ну, місце де місце, ніхто ж нічого не робить.
Ну, балакали ж тоді, що там, чи викуплять, чи ви.
Ну, то балакали одне, а толку.